Вітаю всіх, друзі! Сьогодні е, знімаю коротеньке відео. Приїхала до мене зірка, е, яку я переробляв в прошлому році, в кінці двадцять другого року. І приїхала, так би мовити, на невеличку модернізацію. Е, вирішили встановити упорне колесо під К П П для е, мототрактора із мотоблока з плаваючим К П П. Ну, трошки колесо завелике в діаметрі, але все-таки я його сюди встановив на цей мототрактор для того, аби е, К П П працювала в плаваючому режимі і не глибоко заглублялася. Встановив я його ось таким чином, тобто шина закріплена до кріплення рамки підрамника мотоблока, де кріпилась рамка з двигуном на мотоблоці. Тут вона кріпилася в цьому мотоблоці на дві шпильки і отаку <clears throat> теж шину закріпив до кріплення самої рамки К П П. Звісно, ну тут кріплення просте, також шина, до якої е, приварена віська, і, звісно, має можливість регулювання по висоті. Для того, аби встановити висоту, я встановив висоту тут десь дванадцять сантиметрів сто двадцять міліметрів від поверхні землі до колеса. Ну, якщо почва рихла, можна встановлювати десять. <clears throat> Колесо трохи вгрузне і десь приблизно буде фреза брати глибину чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, як воно себе поведе в роботі, це покаже час, буде можливість, я як би мовити, доповню. Але не знаю, чи буде в мене така можливість. Ну, теоретично має працювати. Так, хто хоче собі зробити е, дану процедуру, можна таким чином. Ну, кріплення тут є різні, тобто нема значення. Можна і на К П П, де кріплення під п'ять болтів, таким самим чином закріпити отаку е, подовж К П П шину. Ну, це можна закріпити по-різному. Ну і по своєму функціоналу воно має працювати. Тобто К П П працює в плаваючому режимі, і так як на цьому мотоблоці <clears throat> підйому і опускання К П П і редуктора за допомогою гідравліки, тобто е, встановлюється плаваючий режим і К П П має працювати в плаваючому режимі. Ну і, звісно, ще буде така, таке допрацювання. Е, бистро опускається навіска з фрезою і взагалі, тобто е, встановлювати буду уповільнювач. Встановимо штуцер калібрований десь на півтора міліметри, так як і підйом бистрий, і опускання також бистро опускається навіска, тобто поставимо штуцер на гідроциліндр каліброваним і будемо бачити, що з цього вийде. Ось така інформація.